Приблизно місяць у Чернівцях не курсує автобус номер сорок три. Це єдиний громадський транспорт, який їздив до вулиці Бережанської у районі Клокучка. За словами місцевих жителів, тепер їм доводиться пішки долати близько чотирьох кілометрів до найближчих зупинок.
Із хати не виходжу. Діти на роботі, а я, мені треба ж в лікарню піти, мені треба в поліклініку піти, мені треба в аптеку піти. Я не можу піти, я вдома сиджу дві неділі, бо вийти ніяк я не можу. І добратися чимось нема, і не маю як. Не знаю, дуже погано, дуже погано, що немає автобуса.
Тут багато пенсіонерів, багато от ходять, як, як я, з костелями. У мене протези на колінах, мені дуже тяжко. Часом і беру таксі. Таксі завжди не можеш взяти, бо пенсія не мільйон тисячу двісті.
Маршрут номер сорок три обслуговує приватний перевізник Ілащук. Їздить один автобус. За його словами, наразі немає водія, який міг би працювати на цьому маршруті. Водій, який раніше обслуговував рейс, поки на лікарняному. Водночас мешканці кажуть, що хочуть, аби до них їздив комунальний транспорт, бо навіть коли автобус курсував, то бувало, що їздив нерегулярно та часто ламався.
Поламалася маршрутка, все, він вранці нам написали, цей, люди стоять. А комусь на дев'яту годину до лікаря.
У нас не було вечірніх рейсів, ми не могли ввечері кудись вийти, бо теж немає чим повернутися. У нас немає в вихідні, в святкові дні автобуса.
За словами заступника міського голови Ігоря Крохмаля, у місті планують зробити всі маршрути комунальними. Втім, у тролейбусному управлінні також не вистачає водіїв.
В свою чергу ми зараз переглядаємо і розглядаємо можливість брати на обслуговування ще додаткових маршрутів в місті. Ми зараз розробляємо, в принципі, плани і наміри на, в тому числі і сорок третій, і інші маршрути, які ми ще комплексно зможемо взяти на обслуговування до кінця цього року.
Через гравійну ділянку дороги на маршруті номер сорок три тут може їздити тільки автобус з короткою базою по типу «Атаман», каже Крохмаль. Водночас у міськраді планують оголосити тендер на ремонт вулиці Бережанської. Наразі вже виготовили проєктну кошторисну документацію.
Вона вже запроєктована, маємо в планах її зробити. В цьому році вдасться, добре, не вдасться, вона буде однозначно весною слідучого року робитися.
За словами Крохмаля, приватний перевізник планує відновити обслуговування маршруту з вересня. Марія Мороз, Аліса Бобель, Василь Григоряк, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.